Бюджет розробляє структурний підрозділ відповідного органу. Це може бути департамент, управління або відділ, що відповідає за фінанси в обласній, районній, сільській або селищній адміністрації. Бюджет подають на розгляд та затвердження до відповідної ради – обласної, міської, селищної чи сільської. Це виборні органи місцевого самоврядування. В них працюють депутати місцевих рад, а в апаратах цих місцевих рад, відповідно, службовці місцевих органів самоврядування. Після того, як виконавчий орган або місцева державна адміністрація направила схвалений проект рішення про місцевий бюджет до місцевої ради, головні розпорядники коштів мають розмістити бюджетні запити на своїх офіційних сайтах або оприлюднити їх в інший спосіб. Також вони мають оприлюднити проект рішення місцевої ради про місцевий бюджет. Для прикладу розглянемо процес затвердження бюджета міста Черкаси відповідно до бюджетного регламенту. Виконавчий комітет має розглянути проект рішення про міський бюджет і, якщо схвалить, передати до міської ради до 5 грудня. Фактично на цей момент парламент уже має затвердити державний бюджет. Після передачі документу в місцеву раду відбувається робота з документом в постійних комісіях відповідної ради. Як ви пам'ятаєте, у випадку державного бюджету за це відповідають комітети Верховної Ради. Їхня робота дуже подібна. У цих комісіях відбувається розгляд проекту рішення про міський бюджет, підготовка висновків і зауважень. Пропозиції до місцевого бюджету можуть подавати як місцеві депутати, так і постійні комісії. До 25 грудня, відповідно до норм бюджетного кодексу, мають бути прийняті всі місцеві бюджети. Отже, до цього часу на сесійному засіданні місцевої ради має відбутися представлення місцевого бюджету. З доповіді про проект рішення про місцевий бюджет виступає директор департаменту фінансової політики або керівник підрозділу, який розробляв бюджет. Назва посади може відрізнятися. Також із співдоповіддю виступає голова постійної комісії, яка розглядає питання бюджету. Після цього відбувається обговорення проекту рішення про міський бюджет місцевими депутатами. Після обговорення відбувається голосування за проект рішення про міський бюджет. Коли рішення про місцевий бюджет прийнято, його публікують на офіційному сайті та у засобах масової інформації, що визначені місцевою радою.